Про проблеми та шляхи вирішення кризи інституту сім'ї говорили нині із журналістами громадської організації «Прикарпаття». Захід відбувся в рамках Тижня сім'ї. Це щорічний проект тривалістю в один тиждень, коли увага всієї громади зосереджена навколо цінності подружнього життя та шлюбу. Зараз, кажуть представники громадських організацій, культ української родини, яка будується на основах материнства та батьківства, потребує захисту. Вони стурбовані кризовими явищами у суспільстві, які, на їхню думку, загрожують самій інституції сім'ї.
Ті заходи, які відбуваються і ворожими силами, спрямовані проти руйнування особистості, зокрема, руйнують особистість такими інструментами, як залучення до різних форм наркоманії, моральне розтління, інформаційний терор. А руйнування сім'ї відбувається якраз з поширенням і заохоченням особливо молоді, і, і поширенням визнання в суспільстві таких ганебних явищ, як лесбіянство, гомосексуалізм.
Збереження традицій та сімейних цінностей формує майбутнє України, тому дане питання повинне бути номер один в державі.
Здорова повноцінна сім'я не може, скажімо, бути в хворому суспільстві. Тому суспільство треба лікувати, але, безумовно, не кардинальними методами, а спокійно, розвитком, еволюційним шляхом. Відповідно, ті речі, які сьогодні зв'язані з рівнем життя і з виїздом людей за кордон, вони розрушають сім'ї, а це досить негативний фактор. Якщо сьогодні подивитись демографічну ситуацію, вона сьогодні є негативною, то, відповідно, це якраз говорить про те, що все ж таки сім'я повинна бути наступні декілька років основним пріоритетом для української держави.
Окрім круглого столу, в рамках тижня сім'ї в Івано-Франківську пройдуть виставки, концерти, семінари та навіть курси для батьків. Все завершиться парадом сімей та святом «Татусь Прикарпаття». Організатори стверджують, цього року тиждень сім'ї буде наймасштабнішим та найцікавішим за всі попередні роки.